Під час сесії міської ради, яка відбулася 17 листопада, головою постійної комісії з питань комунальної власності, приватизації та оренди Мирославом Ласійчуком з грубим порушенням регламенту Коломийської міської ради, порядку підготовки питань на сесію міської ради, оформленням рішень та зняття із контролю, а відповідно і законів України про місцеве самоврядування в Україні та про статус депутатів місцевих рад, внесено на розгляд питання стосовно майна громади. Про це народні обранці дізнались лише після зачитання секретарем міської ради Ярославом Гошієм обов'язків депутатів про необхідність відвідувати засідання депутатських комісій, до яких вони входять.
Депутат місцевої ради зобов'язаний бути присутнім на пленарних засіданнях ради, постійних комісіях і органів ради. Шановні колеги депутати, у нас на протязі місяця ми не змогли жодного разу зібрати комісію по оренді приватизації. Я звертаюся до голів фракцій, щоб ми не робили моменти, які би негативно впливали на роботу депутата в комісіях. Прошу забезпечити присутність своїх депутатів у всіх комісіях.
Цікаво виходить, постійна депутатська комісія з питань комунальної власності, приватизації та оренди не збиралася більше ніж місяць, проте питання паном головою комісії було внесено на розгляд без попереднього затвердження членами комісії. Депутати були обурені таким вчинком Мирослава Ласійчука, який ввів в оману своїх колег.
Сьогодні комісія внесла питання на розгляд сесії. Якщо комісія не збиралась, то як же ж питання від комісії пішли на сесію?
Якщо питання такі висовуються, які не були на комісії, ви тут тільки що озвучили, чому ваш представник не сказав, що не було комісії? Так, комісія не збирається вже більше як місяць, у вас погана інформація. Раз така ситуація, значить, треба щось міняти або знаходити причину, по якій вона не збирається. Вона не може просто не збиратися. А це, що ви говорите, що питання йдуть, які не розглядались на комісії, це ви прилюдно озвучуєте те, що вони йдуть незаконно.
Ми звернемось в прокуратуру з цього приводу в зв'язку з тим, що якщо...
Як це може так бути? Як так може бути?
Та влада міста вважає, що в цьому випадку нічого незаконного немає, в них завжди все в порядку.
Тут незаконного нічого немає по причині,
Чесно вам кажу, я не знав про це.
Як? Як воно не розглядалось на
що
Я не знав про це, що ви...
комісії?
комісія не...
Звернення тільки що прийняли без рішення комісії. Прийняли, і ми таких рішень приймаємо дуже багато.
То що ми тепер, може, комісії не треба? Будемо всі питання без комісії розглядати, чи що?
Ні, Любомир Олексійович, ви знаєте дуже чудово.
Ви проголосували внести в порядок денний.
Ми не звернемося щодо перевірки. Це виступив голова комісії про те, що це йдуть від комісії.
Перевіряйте.
Люди добрі. А ви тепер кажете, що
Від якої комісії?
Пропустіть комісію.
питання не проходило. А як регламент ми порушуємо? Люди добрі.
Ви порушили регламент.
Шановні колеги, регламент
Ви внесли в порядок денний.
А нас не
Ви, не я, ви порушили.
Ігор Богданович, ви правильно говорите, це зробили ми порушення, і ми
поінформували. Люди.
То чого ви?
зараз будемо думати, як ми маємо з цього вийти. Як можна такі питання заходити без комісії? Давайте тоді земельну комісію анулюйте, для чого вона потрібна?
Я не розумію, про що йде мова.
Я хочу наголосити головам фракцій, забезпечте, будь ласка, Представників своїх політичних сил, які є відряджені в різні комісії, щоб вони були присутніми на комісіях, щоб більше у нас таке не повторювалося, що ми виносили питання, які не пройшли профільні комісії.
Виходить, що Мирослав Ласійчук перевищив свої повноваження, підписуючи проект рішення без розгляду комісії. Адже попередні питання повинні розглядатися профільними постійними комісіями, де їхні члени мають давати свої висновки, пропозиції та рекомендації. Та, напевне, пан Мирослав хотів відчути себе всемогучим або просто не знав регламенту Коломийської міської ради.